Він постійно їздить у Львів і привозить нам каву. Мені, моїм колегам, колегам у відставці. Якщо ви звернули увагу до відеокамери, то можливо, ні, то його, як розповідав, в його квартирі завалена кавою. У мене от на даний момент в моєму кабінеті стоїть величезний кульок з кавою. Він його передав для мого товариша у відставці судді Дборецького. Того, що е, я з ним більше спілкуюсь. Передай, Юрій Михайлович. я гроші тобі дам, передай. Це була звичка брати у нього каву. Він у мене найкраща е, кава машинка. І ми часто пили в мене ту каву. А він приносив мені того, що п'ємо каву. Мене єдине, що тоді стурбувало, якось я не зрозумію, що того, що, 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 що він дав мені мелену каву. Навіщо мені мелена кава, коли в мене зерна? Я думаю, ну що дає, дає кава, була вона закрита. Де, я і не звертав увагу на це закрита не закрита. Взяв закрита вона. Мені здавалося, що закрита. Хто ж буде давати закриту каву? Шо, суддя буде давати закриту каву, це ж нормально. І я вважаю, що це закрита повний пакет кави. Єдине, що здивувало, що там мелена. Думаю, ну, куди ж мені цю мелену діть? І я її засунув прямо в кишеню, прямо в кишені куртки, оскільки знав, що через 10 хвилин вони повинні їхати на вокзал. Я повинен їх був завести за їх проханням на вокзал. Я... А в мене до цього ще було безліч роботи, бо справи, повочити вачухвали, дати вказівки помічникам ну, безліч роботи. І у мене такий ритм шалений, що в мене навіть ну, думки не когось перевірити, кава, це, не кава, що там, може там алмази, може там. Ну, от, от Я не перевіряв. Воно, на вигляд було звичайний пакет, закритий звичайний пакет. Я його сунув кишеню і він якраз так, так став в кишеню повністю. Навіть трошки там, якщо кишені припинять, можна було побачити, що там кава. Коли ми приїхали на вокзал, я зупинився. Я був за кермом. Автомобіль у мене саньйон. Це автомобіль е, дружини, е, тому що я попаварі розбив свій. Я Зупинився. Коли сказав, що до побачення, і тут вони вийшли. І тут цей час, чи вони виходили, нас оточили повністю автомобіль, багато працівників набув автомобілями, людьми. Такі удари по машині, крики. Їх прийняли. І заламали фатир, почали обшукувати. А кричать, а це хто? А це водії. І от на мене е, всі працівники не будуть, сприймали, як, як водія. Водій, руки, е, да, е, кермо і суди, і я, сижу. я навіть, Єдине ще питання, що в мене, що відбувається, по якій справі обшук. По якій справі? Профессион говорить, що такі, називайте мене провадження. Я кажу, то мені не провадження, цікаво, по якій справі? Е, е, арешт, когось випустили, чи якийсь когось звільнили, чи ну, ну, по якій справі? Хто Хто заявник? Є, яка сума? Ну Ціпу типу, ви не знаєте. Я кажу, я не знаю. І от, от сидили. Потім, коли знайшли кошти, кошти почали переписувати в машині, в автомобілі, оце холодно, зима ж. І мене вигнали. Сказали, йди. Я вийшов і стояв осторонь. Взагалі, години, дві, три, мерз. Вони всі впереді стоять. Я далі трошки, а задні толпа... Е... Людей, громадян, які просто цікаво. Вони зібралися і дивилися. І я взагалі не знав, що в мене в кишені знаходяться кошти. Згодом це я потім вже аналізую. Коли вони почали вже закінчили, обшукали колеги, попросили в туалет. Їх дозволили. І працівник добув, повів їх в туалет до вокзалу. А я стою собі, якби я знав, що в мене кошти. Я вам клянусь, чи я не забуду ну, ручком, що так не зробити. Я попросився з ними і ці кошти викинув би ще в туалеті, чи, чи десь підкинув там. Один пасібник не на буде нас троє, я б точно їх позбавився. Я не знав, що це кошти. Я не знав, що це кошти. Тривали час, через, згодом, через деякий час, я всув руку в кишеню і так сталося, що я е, попав кілька пальців е, ну, в цей пакет. Білі, дивлюся, а там гроші, долари. І в мене паніка, ступор. Щоб мені зараз працівників сказати, о, я знайшов у себе в кишені пакет, а там долари. Я не знав, що робити. І у мене ступор. І я вам скажу щира, така брія, ну, думка була, що мене е, ну, не будуть обшукувати. Я водій, мене обшукувати не будуть. Вони дійсно цього не робили б. Але наприкінці. Працівник був, вже, коли закінчилось, то все закінчено було, Відчисла комусь позвонила, приходить каже, будемо проводити повітряний обшук. Я зрозумів, що ну, і почали по-моєму, з глиняного чи, чи з пленника. Я зрозумів, що ну, все, точно мене знайдуть. І я нічого не поясню нікому. Цю історію нехідний.